Не варто аж надто перейматися кабальною угодою про надра, яку пропонують Сполучені Штати. Просто з тієї причини, що ця угода при правильному підході з боку української влади просто ніколи не буде виконана. Навіть якщо вона буде зараз підписана без жодних змін, просто усвідомте, ніколи не буде виконана при правильному підході української влади. Насамперед тому, що свою головну роль ця угода виконає зараз. Ну, насамперед, вона дасть можливість Трампу заявити, що він нібито повертає гроші, витрачені Байдену на допомогу. А зараз Трамп, ну, ніби не допомагає Україні, а позичає їй гроші на захист. Ну і звісно, для нас ця угода актуальна, тому що вона зберігає шанси, що в якомусь вигляді ми допомогу від Сполучених Штатів будемо і далі отримувати. І це справді важливо. А що буде далі? А далі давайте будемо відверті. До припинення вогню ще дуже далеко. А до завершення війни ще далі. А без цього будь-який видобуток ресурсів за участю американських громадян є просто нереалістичною справою. Хоча, якщо хтось з них захоче стати живим щитом десь на якомусь інфраструктурному об'єкті у зоні корисних копалин, туди ближче на схід України, ну тоді, будь ласка, welcome, прямо зараз. Але якщо станеться диво, я наголошу диво, і мир настане, а угода ж розрахована на умови миру, то тоді Україна може просто переписати цю угоду або просто вийти з неї. Ну, нехай не одразу, через рік, другий, коли мир стане стабільнішим. І тільки не треба думати, що це якось негарно. Дуже навіть гарно, бо в сучасному світі міжнародні угоди виконуються лише тоді, коли це вигідно обом сторонам. Бо в міжнародній системі немає ні суду, ні виконавчої служби, ні поліції, які би гарантували виконання цих угод. І ми це дуже добре з вами знаємо. І на прикладі Будапештського меморандуму, який був підписаний дуже давно, і на прикладі недавньої десятирічної угоди з Україною про безпеку, яку від імені США підписав Байден лише в минулому, 24-му році. Звісно, якщо ми вийдемо з цієї угоди або будемо переписувати, ми можемо нарватися на незадоволення Білого дому. Але це буде точно менша проблема, ніж зараз позбавити себе допомоги США. Якщо ж на той час вплив США на безпеку буде таким, що скасування або переписування угоди може спричинити війну, ну тоді треба буде визнати, що в угоді таки є гарантії безпеки.
І вони працюють на захист України. І тоді, в цьому разі, варто переписувати угоду не одразу, а зробити це трохи пізніше. Тим більше, що щось мені підказує, що після Трампа у Сполучених Штатах, а Сполучені Штати все-таки демократії, і там колись будуть вибори, так от після Трампа почнеться в США дуже важка робота над помилками, коли багато що ініційоване Трампом буде змінюватись і переписуватись. Тому я просто хочу, щоб ми розуміли, що коли хтось сідає грати в карти з шулерами, він має пам'ятати, що шулери виграють не завдяки правилам, а завдяки порушенням правил. Якщо ви хочете виграти у шулерів, ми маємо діяти відповідно. Я, звісно, розумію обурення тих, хто читав чернетки угоди. Але вбиватися думками, як Україна буде виконувати якісь деталі у вельми ефемерному документі, замість того, щоб планувати, як можна витягти як більше користі з ситуації зараз і тут, ну це дуже наївно. А в Україні ми зараз не можемо дозволити собі бути наївними. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.